В Україні епідемія нового для українців вірусу грипу Б. У столиці поріг захворюваності не дотягнув до п'ятивідсоткового бар'єру лише тому, що студенти мали довгі канікули, кажуть фахівці. Тож цей тиждень, ймовірно, буде піковим. Люди масово хворіють з грудня. Щотижня недуга зачіпає понад сто тисяч українців. Найбільше на заході. Загалом від цього вірусу вже померли дві людини, тож фахівці радять, відчувши симптоми, терміново викликайте лікаря.
Симптоми звичайні: різкий початок хвороби, тобто підйом температури, головний біль, може бути біль у м'язах, може бути біль за грудиною, тобто таке різке, різкий початок. Коли хвороба починається, наприклад, з нежиттю або з першіння у горлі, або, наприклад, болю в горлі, то зазвичай, ну, за клінічними ознаками, зазвичай це не грип.
У частині столичних шкіл не з'являються на заняття близько двадцяти відсотків школярів. Це небезпечний показник, тому весняні канікули цьогоріч можуть початися раніше. У Києві вже шпиталізовано кілька сотень дітей з ускладненнями, які характерні після вірусу грипу Б.
Він дає, крім ускладнень на бронхолегеневу систему, він дає ускладнення от з боку слизових оболонок, з боку, ну, такі ускладнення, як отит або синусити, гайморити, от такі ускладнення, їх дійсно в результаті захворювання на грип, спричинений вірусом грипу Б, їх більше, ніж коли ми маємо епідемію, викликану вірусами грипу типу А.